Що відбувається? Чому нам обіцяли, що світло погасне в Кремлі, а замість цього воно гасне в домівках українців? Чи будемо ми взимку опалюватися і обігріватися тільки потужними обіцянками? Так не може бути і не має бути. Має бути системна робота держави, якої немає, якої не видно, яка не проведена. Незважаючи на те, що стільки разів це питання підіймалося і всім, абсолютно всім було очевидне, але нічого не було зроблено. Коли нищилось П П О і забирали ППОшників в піхоту, казали: зупиніться. Ніхто нічого не слухав, ніхто нічого не чує. Сьогодні наше П П О не справляється, сьогодні об'єкти енергетики не захищені, сьогодні де ці мегавати, гігавати, які обіцяв Зеленський? Де вони, Володимир Олександрович? Де ці гігавати обіцяні? Замість цього тільки те, що люди вже в Шостці на вулицях палили вогнища, щоб на них приготувати їжу. Це катастрофа. І це катастрофа повної безвідповідальності, корупції і бардаку в державному управлінні. Так ми можемо втратити все.